Я думаю.
Угу. Получается?
Та щось. Loading. Поняв.
<laughs>
<laughs> Без питань.
Давай я уберу метку, щоб <chuckles> ти так на чутьё летів.
Наугад?
Да.
Що, получається?
Угу.
<laughs> Без метки не видно взагалі нічого. Реально наугад летів. <laughs>
<chuckles>
Ну, бля, на арбізах поіграю. На юмпіка візьму. Ну, той з криші мене почти убив, я не знаю, як я його забрав.
Ну, ти хорош.
Що за smoke?
Не знаю. Тебе смок?
Да.
Це ти біжиш?
Ні.
<chuckles>
Це ти зверху ходиш.
М? Ні.
Ти зверху ходиш. Ні. <laughs>
Блять! Я, я, хоті... я не думала, що так багато надамажу. Прости. Я не думала.
Ідем, я аптеку найду.
Я не думала, що так багато надамажу.
Заєбісь, мене броня, шолом не коцнули взагалі.
Ну, я по ногі стрельнула.
<laughs> Заєбісь. Чуть не улетів. Ну, тут є калаш, баріл.
Ні, я на дев'ятках.
Сразу збільшене є.
О, аптека.
Аптека.
Да. Тобі надо?
Біжу. <laughs> Та, я. Дай подумай. <laughs> Чуєш, тут та третя бронь лежить.
Ого.
Ага, аптека, да.
У мене в кармані.
В тебе в кармані?
Да.
Іду. О. Чи нас?
Угу.
Що у тебе на, на цей, на дальняк?
С Л Р. І велик.
Понял. І велик теж, да?
Да.
<laughs> А, так у тебе є приціл.
Да, тобі надо?
Шестерка навіть. Ні, в мене вісімка. Це по нам.
Блядь.
Церква.
Я, я понимаю.
Давай посидим.
Давай.
<laughs> Ми побіжимо туди вниз зараз. Що вони забули? Вони чисто як ми, типу, да? Падаємо в таку штуку. Чи що? Чи як? Ну там машина в нас є. Куди ти біжиш?
До тебе.
А, до мене? Добре. Як думаєш, ми встигнемо машину забігти чи ні?
У мене смака нема вже.
У мене є. Блядь, чекай, почекай. <laughs> Мені здається, вони зараз розбивають колеса нахуй. Готово.
Да, раз, два, три.
Я ж і застопився в тебе. По мені стріляйте.
Я за камнем. Бери машину, <laughs> під'їжджай. Ти з таким невозмутимим видом це робиш. Типа все нормально.
Вилазь. З нев... невозмутимим видом.
Да, типа все, все нормально вообще, типа нічого не происходит.
Угу. Не буду. Це, походу, Стіма з серваком щось чи що, типу, я не знаю.
Блять. Андрій.
О, вже восстановився вроді. Що таке?
Мене криють.
Так я вже пробіг. Чекай. Я тобі смок накинув таки. Все, стрім восстановився, нормально все.
Блять.
Не вмирай.
Поможи. Все, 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 я тут.
Все, добігла.
Да.
Молодець. Йдемо далі. <laughs> Блять, ми чисто доганялки якісь граємо, блять, я не знаю. Там, сука, хуй якийсь вон, блять. На тобі в'їбало, побігли.
Можеш метку на нього? Ладно.
Хватить за нами бігать, нахуй. А мені нехуй чим заняться, ідіть, блядь, сука, я не знаю. Борща навари, блядь, там.
Сусідам в рот дай.
За нами бігать. Да. <laughs> Бля.
О, кабріолет стоїть. Ой.
Угу. А не було б вебки, не було б видно.
Ну.
Невозмутимим лицом.
Не було б так охуєнно.
Невозмутимим лицом.
Ну, охуєнно.
Не видно то, як мені страшно, да? Ух, приїхали, блядь.
Оторвались.
Да. Суки, блядь. Де ви є? Біжать ще чи ні? Ну бігайте там. Ми зараз приїдемо. Ну, тут ще одна вісімка, але в тебе шістка.
Ой.
Вже є. Воно її поламало.
М.
Ну нічого.
Мгм.
<laughs> Підлатаємо.
Це правда.
Це правда. Ну, ще один тридцять бронь.
Я збираю лікувальні засоби.
Ти збираєш. <laughs> Бля. Як же ж я в таймінг чисто попадаю, да?
<chuckles>
Ти починаєш говорити, перебивай мене, я буду мовчати. Починати. Ми можемо їхати. Їхати недалеко. Ну то ми вижили.
Ото да.
Це було опасненько.
Угу.
<clears throat>
Тобі бинти треба?
Бинти.
Угу.
Можеш чуть-чуть скинути.
А енергетик? Два.
Треба. Дякую.
То ти розганяєш.
А ну глянь, через приціл там є хтось?
Де?
На жовтій мітці. Ну зараз не видно, согласен. <laughs>
Забор.
Я злякався.
Посижу на дивані.
Що?
Посижу на креслі.
На креслі. Софа. Чи як там англійською буде крісло?
Кресло.
Диванне. Кресло так і буде?
Кшесло.
А, шесло.
Кшесло.
А, кшесло. <laughs> Не понял. Блядь, вони з кимось файтяться. Я, я куди стріляю? О, ти попала.
Я?
Да. За оцим деревом один. Тобі за селеркою удобно?
Нормально. <clears throat> Що він там сидить?
Бо... Бо вони ще з кимось там перестрелились. То був на горці. А так імпа в зоні? Ні, не в зоні. Не далі буду бігти. Зона опять контейнеру сходиться. Охуєть. Ми ж на машині приїхали, їдемо. Да, тупо зона.
А он вони, он вони.
А, йду.
Бояться нас.
Ага.
Ну, у нас то машина є поїхати, а вони пішки.
Поїхали.
Можемо сюди переїхати, не? Щоб їх законтрити. Чи так не вийде, бля. Ну, вон в полі теж хтось стоїть, стріляє чисто все. Давай.
Подарок на криші.
Р- Rotate. Подарок?
Ага.
Ну ми вже його не зможемо забрати.
Тут кімпі є. І біля кімпи.
Да.
Та мене лагає.
<laughs>
Страшно.
Ти благає.
Да.
<laughs> Клас. Я не знаю, де тут остановитись. Так, щоб цей. Машина, не кутися, блядь. Стань нахуй. Ти ж не покотишся, правда? Ні.
Я не.
<laughs> Добре ж, і за тебе теж радий. <laughs> Знизу вон десь хтось лупить.
Я близько. Ось, ось, ось.
Там ще один.
В спині машина.
А там у нас ще один на місці, чуєш? За цим камнем.
А щас в спину.
Мене цілить.
Хиляйся.
Не дав тіло йому хиляється. Надо підбігати. Надо підбігати, бо нас у спину закриють. Живи, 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 живи. Убив.
Хорош.
Я їбу, як я флікнув ще, ну ви бачили на стрімі це? Це піздець. Просто глянь на стрімі цей флік, диви. <laughs>
Охуеть, ти шо?
Прям в голову. Клас.
Охуеть.
Радісно.
Радісно.
<laughs>
Ти умничка, молодець. Там ще ото спина у нас.
Дякую. Давай цих захиляємось. Захиляємось, <laughs> залутаємо.
Давай.
Машина прям на нас. Горить. Перевернули. Живи. Я забрав його.
Хорош.
Ти хорош, побігли. Надо бігти дуже швидко, дуже жорстко.
У мене п'ять хаєшок.
<laughs> У мене одна.
Влізе тобі ще?
Вліза. Тільки давай чуть-чуть пізніше.
Давай.
З ким вон хтось стріляє. Кімпу хтось пушить взагалі.
Зверху у нас на горі дивись, метка жовта.
Угу. Ну, нам надо так, щоб в зону.
Треба. Тут є кавер невеличкий. Їбать, мене лагає. <laughs> Поки вони зайняті, сюди треба до кімпи підбігти.
Угу. Тут є.
О. Да-да-да. Я хочу чекнути, де він є. Перший поверх. Є. Хаєшку зажимай. Так. Одного нокне, там ще один. За хатою.
Хорош.
Забрав.
Умничка. Ну тут моліком горить, що?
Це каністра взорвалась.
А.
Разом з хаєшкою. десять секунд одинадцять. Скинь хаєшку. Одну, дві.
Дві скину.
Угу. Одна секунда зона.
Біжим.
Біжим. Дроп перед нами ще впав.
А вона.
Да, вон біжать. Давай сюди, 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 сюди. У нас тут зона є. Отут.
Угу.
Я ще в дропі візьму голову третю, ти броню бери.
У мене броня. Третій є.
Да? Добре, я тоді беру. Похуй.
Я МКшку возьму. У нас ЛРка.
Бери, бери, бери. Надо гору цю забрати. Там от смоки лежать. Вон на горі нас чувак. Прям на жовті. Ліг. Кидаю хая.
Я його накрив.
Я відійшов.
Угу.
<clears throat> У мене більш нема що кинути.
Молік є.
Угу. Хай буде то. Чуть відійти. Сюди. Кромі них ще два типа.
Ага. Вони з ними стріляються.
Під нами, значить, вони десь тут.
Да-да-да.
А, так все, їх двоє осталося, нас двоє. У нас вся інфа є. Вони за смоками десь.
Пустойся.
Лівий смок.
Тут.
Я замітив.
Тут один коцаний.
М. Нок один.
Хорош. І тут с- за мною біжить.
Останній остався.
Там сітка.
Живу. <laughs> Давай разом.
Давай.
Сюди, сюди. Топ один сюди на.
Хорош.
Easy. <laughs> Я ж казав, що вигулюємо топ один.
Реально.
Просто. На такий початок це невозмутимий, так можна сказати. <laughs> Давай танець. Ух, да, оцей.
Расслабляющий.
Да. <laughs>
Фух.
Розслабляючий. Так, можна ще отак нажати. Да ти що? <laughs> Хорошо.
Хорошо.
<laughs> Командно. Чесно, руки трусяться. <laughs> Від такого збудження. Ух. Піздець.
Класно, мені понравилось.
І мені понравилось. <laughs>
Ти так хуйорив, приїдем двоє, бля. На нахуй. І першого, другого. Па, підходьте всі.
Класно. Угу.
Сішкою шістдесят три хп йому зняла. Последньому.
Клас. Тішкою.
Да. Я сішку, сішку на дерево кинула, короче.
Фух. Угу.
Типа, а він якраз там і підійшов.
Угу. Ні, ну ця катка вийде на канал. Класний топ один. В кінці оце я. Я так же сконцентрувався, <laughs> я не знаю.
Ну, взагалі класно вийшло.
Да.
Мені понравилось.
Мені тоже.
Угу.
Мгм.
Все. Хто подивиться, коментар, лайк на Ютубі. І цей. Стрімлю на Twitch, посилання в описі. Всім чиназисом, адрес, воістину. Воскрес.
Пока, подписчики.
Пока-пока. Подписчики, пока.
Подписчики, пока.
<laughs>